Всім привіт! З вами Попелюха, і сьогодні ми говоримо про перший робочий день тестувальника. Якщо вам щойно дали оффер, якщо завтра ваш перший робочий день, або якщо ви хочете просто пофантазувати про те, як ви отримуєте свою першу роботу в ай ті, це відео для вас. Отже, перше, що потрібно знати, незалежно від того, чи ви будете працювати в офісі чи на ремоуті, вам треба знати два слова – коворкінг та просто офісна кімната. Коворкінг – це дуже здоровенний простір, на якому стоїть безліч столів і поміщається дуже багато працівників, і вони всі працюють в одній кімнаті. Зазвичай в коворкінгу може працювати до сотні людей одночасно. І звичайна офісна кімната, вона містить в собі від одної людини до десяти людей, і в ній дуже комфортно також працювати. Отже, незалежно від того, яка кімната вам попадеться, чи може ви будете працювати на ремоуті, тобто з дому, у вас буде перший робочий день. І я зробила пару пунктів, які вам обов'язково потрібно виконати в ваш перший день. В першу чергу це познайомитися із своїми колегами. Треба не соромитися, розповім два слова про свій перший робочий день. Мене взяли на роботу, софтсерв, здоровенна компанія, страшно капець. І нас запускають в наш офіс, там, де десять людей сидять в одній кімнаті. І нас двоє, ми заходимо такі, дивимося на всіх інших колег, сідаємо мовчки і сидимо за компами півгодини, просто не знаючи, що робити. Ручки трусяться, говорити нема про що, там такі здоровенні дядьки дивляться на нас, страшно, капець. Треба не соромитися і познайомитися з колегами, сказати «Привіт, я новенький, я буду з вами в кімнаті працювати. Дуже приємно з вами познайомитись». Також, якщо ви познайомилися із своєю командою, я дуже вам раджу скентуватися з своїм лідом або ментором, з людиною, яка буде вас наставляти, пояснювати вам, як працює проєкт і так далі. Але також треба не переходити межу. Ми тут все-таки не дружбу заводити прийшли, а працювати. І деякі люди не налаштовані ставати кращими друзями одразу ж після першого робочого дня. Тому треба приємно спілкуватися, сподобатися, зробити так, щоб людина вам сподобалася, але і не нав'язувати свою прекрасну дружбу. Далі, якщо у вас в офісі є правило вітатися з усіма, це означає, що треба вітатися з усіма. В моєму невеликому офісі в Чернівцях на той момент на чотириста людей було правило всім завжди, незалежно від того, чи ти знаєш цю людину, казати привіт. Не добрий день, а привіт. Навіть якщо повз тебе проходить шістдесятилітній девелопер. І спочатку ми соромилися, потім вже віталися, ну це ввійшло в звичку, і якщо вам сказали, що так треба, значить ви так робіть. Тим часом у Львові тієї самої ай ті-компанії ніхто взагалі не вітався. І коли я тричі сказала привіт, і на мене подивилися як на дурненьку, то, звичайно, я перестала. Отже, завжди підлаштовуйтеся під практики компанії. Далі, потрібно приймати участь у всіх активностях, які вам пропонують. Що мається на увазі? В перший день дуже вірогідно, що вас покличуть на спільний обід.
І ви повинні погодитися. Навіть якщо у вас небагато грошей, замовте собі один салатик або одне овочеве рагу і їжте з усіма. Тому що пообідати разом – це хороший привід познайомитися, стати друзями. І взагалі це така звичайна нормальна практика, коли якщо ви ходите в офіс, то ціла команда або ціла кімната в офісі ходять разом обідати. Там вони спілкуються, обговорюють свої робочі питання, звичайні особисті питання. І загалом це прикольно. Далі. Далі буде улюблений всіма security тренінг. Це від однієї до п'яти годинний тренінг. Зазвичай проводиться англійською мовою, і коли ви тільки приходите, то ви просто офігіваєте від кількості технічної англійської, яку не потрібно розуміти, це спойлер. Ви дивитеся купу security. Ви дивитеся купу security відео та клікаєте на тести. Порада. Можна не вчитуватись, не вдивлятись, не вслуховуватися в ці відео, тому що правила завжди одні. Не відкривайте атачменти, не переходьте за посиланнями в емейлах, створюйте складні паролі, не тримайте security файли, якісь дуже важливі документи або свої паролі у відкритому доступі, або на своєму робочому столі. Завжди ховайте їх, зашифровуйте паролі якомога складніше, і буде вам щастя. І потім буде тест, на якому будуть абсолютно зрозумілі питання, на які можна абсолютно легко відповісти, не проходячи цей тренінг. Тобто, якщо є можливість скіпнути це відео, то можете скіпнути. І далі буде онбординг. Онбординг – це цілий процес, який ви будете проходити від одного до трьох тижнів. За допомогою цього процесу вам дадуть повну картину того, як працює компанія, як взагалі ви влаштувалися, про бухгалтерію, про рекрутерів, про ваш проєкт, і буде цілий тиждень технічних відео. Зазвичай це супер нудна штука. Ви сидите і мусите тиждень дивитися англійськомовні відосики про те, як складно влаштований ваш проєкт. Це супер нудно, це супер складно, ви нічого не запам'ятаєте, але я дуже раджу основне конспектувати. Звертайте увагу на штуки, які розповідають вам про роботу проєкту, про роботу тієї програми, з якою ви будете працювати. Тобто, звичайно, вам не треба запам'ятовувати, скільки офісів у вашої ай ті-компанії, в яких вони містах. Це абсолютно useless штука. Але все, що стосується програми, з якою ви будете працювати, обов'язково треба максимально намагатися зрозуміти та занотувати, особливо, якщо це ваша перша робота. Вам буде назначений ментор або бадді, або просто лід, людина, яка буде допомагати вам в цьому процесі. Отже, онбординг. Ще раз повторюся, що це процес навчання вас, проекту, компанії і так далі. На початку, в перший день, вам видають техніку і розповідають про офіс та компанію. Вас знайомлять з основними ключовими людьми, з рекрутерами, з бухгалтерами, з адмінами, які будуть вам, наприклад, налаштовувати якісь антивіруси та софт. Ви з ними знайомитеся і, в принципі, все.
Далі вам будуть розповідати про процеси, тобто які на вашому проєкті будуть мітинги, що у вас за команда, з кого вона складається, хто є хто, що за чим, в якому порядку потрібно робити. Ці штуки вже потрібно запам'ятовувати, або хоча б записувати для того, щоб потім поновити це в пам'яті. Далі цілий тиждень, а то й два, а то й три, вам будуть розповідати про продукт. Зазвичай це відбувається так. Вам скидують пачку відео, і ви мусите їх дивитися. Причому кожне відео по півтори години, кожне відео англійською, і кожне відео на професійну тему, яка ну не супер цікава, не супер захоплива і не супер запам'ятовувальна. Тому треба записувати все, що ви дізналися, особливо те, на чому наголошують увагу. І також можна задавати питання своїм друзям-тестувальникам, своїм колегам, шукати вимоги, перечитувати вимоги, хоча це також не дуже весело. Загалом намагатися зробити так, щоб дізнатися максимум про свій проект. Також, якщо цей проект не стартап, то можна гуглити. На навіть Вікіпедія сторінках будуть розповідати вам, чим займається ваш проект загально простими словами. Так буде більш зрозуміло. Бувають такі компанії, в яких онбординг не проходить. Таке буває. Тобто в них немає пачки відео, в них немає інформації про проекти, в них може навіть не бути вимог. І вас можуть кинути як пташеня з гнізда і сказати «лети, вчи і працюй». Тоді, ну, команда вам в допомогу. Ви маєте задавати питання, якщо вони у вас виникають. Хтось один все-таки мусить пояснити вам, як працює ваш проєкт, що ви будете в ньому робити. Ну і намагайтеся пристосуватись до цього всього. Далі, наступний пункт – це підключитися до всіх корпоративних чатів. Якщо ваша компанія сидить, наприклад, в Slack, це такий, така програма для переписки, в Телеграмі, можливо, але Телеграм – це не корпоративна система, тому навряд чи. Microsoft Teams дуже часто, рідше Skype, так в ньому ще хтось сидить, то ви маєте підключитися до всіх чатів, в яких є ваша команда, ваша компанія і так далі. Також, якщо ви вже зайшли в чат, треба привітатись та представитися в чаті своєї команди. Тобто, якщо це чат на двісті людей, то навряд чи нам треба представлятися, але якщо ви бачите, що це чат на, ну, до двадцяти людей, де, в принципі, всі один одного логічно знають, то обов'язково треба привітатись, сказати «Привіт, я новенький, я буду з вами працювати, у мене така-то позиція або стільки-то років досвіду». Відповідно, вас привітають, скажуть «Welcome в команді», і, в принципі, це все. Далі ваша задача запросити всі доступа. Вам, в принципі, на цьому онбордінг процесі ментор ваш або хтось, з ким ви працюєте, скаже, які доступи вам потрібні. Наприклад, доступ до баз даних, доступ до джири, доступ до тестрейлу, аккаунт там, аккаунт сям. І ці всі доступа треба запросити. Де вони запрошуються? В хелпдеску.
Helpdesk – це або веб-сайт, або відділ, ну, в принципі, це команда ай ті-відділ, які просто займаються тим, що надають права або виправляють якісь помилки. Тобто ми відкриваємо тікет, відкриваємо нашу першу таску на цю команду. Кажемо команду, будь ласка, дайте мені доступ до такої-то програми, до такої-то програми, створіть мені аккаунт там-то. Вони все це створюють, відправляють електронною поштою, і нам ці паролі приходять, ми на них заходимо, обов'язково перевіряємо, що в нас є всі доступи. І коли у нас вони всі є, то заспокоюємося. Далі. Мітинги. До речі, це фото, не скріншот, а фото, яке зробив Борис Джонсон, коли вони вперше замість офлайн-сесії зайшли на Zoom-мітинг на звичайний робочий день. Отже, мітинги – це дзвінки, якщо ви не знаєте, на яких збирається вся команда, або деякі члени команди, або навіть ціла компанія, і обговорюється щось важливе. Звичайно, мітинги є важливі і щоденні, ті, що не потрібно записувати, запам'ятовувати і так далі. Наприклад, дейлі або ретроспектива не суперважливі мітинги для того, щоб мати їх в історії. Але якщо на мітингу йдеться про щось важливе, наприклад, обговорюється якась фіча, яку ви будете тестувати, обговорюються вимоги або пояснюють, як працює Т Т Т, то раджу записувати мітинг. І я в дужечках вказала назву програми, за допомогою якої я записую всі мітинги, свій екран і взагалі навіть ці відео. Програма називається о бе ес. Вона супер проста для використання, і я згодом виставлю гайд по тому, як ним користуватися. Далі, на кожному мітингу в першу чергу обов'язково треба зам'ютитись, тобто вимкнути мікрофон. Уявіть собі ситуацію, що ви сидите на мітингу і тут у когось чути, як чоловік на фоні грає в доту, або як жінка на фоні кричить, чому ти розкидав свої шкарпетки. Звичайно, нікому це не приємно. Тому всі на мітингу, коли не говорять, натискають на кнопочку Mute, тобто вимикають мікрофон. А коли треба говорити, наприклад, коли вас питають, то цей мікрофон вмикають і говорять. Говорити треба лише коли тебе питають. Чому? Тому що зазвичай трийнята дуже цікаві люди, і вони намагаються ввірватися в команду і саме на мітингах хочуть розказати про історію свого життя, історію вступу в ай ті, про те, що вони чули, що грумінг – це не дуже валідна назва, тому що вона там тепер розшифровується як якісь насильницькі дії над дітьми. Загалом, якщо ви хочете щось цікаве сказати, то краще промовчати, якщо вас не спитали, тому говоріть тільки, коли вас питають. По крайній мірі, перший тиждень, перший місяць. Якщо ви хочете задати питання, звичайно, можете. Переконайтеся перед тим, що це питання валідне. Але якщо є шанс задати це питання в чаті, то перший місяць краще помовчувати. Далі, якщо всі на мітингу сидять з веб-камерою, то і ти маєш сидіти з веб-камерою. Якщо всі сидять з вимкнутою вебкою, то і ти сидиш з вимкнутою вебкою.
На моєму першому проєкті нас всіх заставляли, прям пушили включати веб-камеру, і я звикла. І тут я переходжу на другий проєкт, заходжу на мітинг, включаю свою веб-камеру, на мене дивляться шість молодих людей шістдесяти років і говорять: а, sorry, у нас тут не прийнято включати веб-камеру. І я така, мені її вимкнути чи як? Загалом дуже некомфортна ситуація, тому просто дивіться за тим, що роблять всі. Якщо всі вмикають або якщо вас особисто попросили, то, звичайно, це треба робити. Але якщо всі без вебки, то, будь ласка, і вам не треба її вмикати. І якщо все-таки ви вмикаєте свою вебку, обов'язково перевірте, що на вашому фоні на дивані не розкидані шкарпетки, труси і так далі, що у вас не висить якийсь еротичний постер або якийсь аніме-постер. Треба прибрати свій фон, або якщо ви не можете прибрати кімнату, то можна поставити фон за собою в спеціальних програмах в Zoom або в Microsoft Teams. Рухаємося далі. Якщо у нас виникли питання, і ми не знаємо відповіді, перше, що ми повинні зробити, загуглити. Зазвичай на дев'яносто відсотків питань відповідь є в Гуглі. Якщо ж це питання не гуглиться, наприклад, це питання про проєкт і про те, як працює якась фіча, то треба перевірити Confluence або будь-які вимоги. Тобто треба перевірити те місце, в яке ваша команда записує всю документацію. По ключовим словам пошук дуже корисний, дуже допомагає. Якщо ви не знаєте, наприклад, що це за абревіатура, ви можете спокійно ввести її в Confluence, і я думаю, через п'ять хвилин ви будете знати все. Якщо ж Confluence не допомагає, якщо там немає інформації, спитайте колегу. Колегу не ліда, а колегу вашого рівня, тому що лідів треба берегти. Якщо ж колега не знає, то спитайте ліда або ментора, або product owner а, тобто людину високої ланки, яка знає багато, яка дуже зайнята. Так, ця людина зайнята, але я думаю, що всі будуть раді вам допомогти, особливо якщо ви ньюкамери. Ну і в кінці, якщо у вас є багато питань, то бажано задавати їх пачками, тобто купками. Ви можете задавати питання по одному, але уявіть собі ліда, якому раз на годину прилітає питання, і цей лід тільки-тільки сів займатися своїми важливими лідовськими справами, і тут йому знову прилітає питання від його трейняти. І він знову на нього відписує, тільки сідає займатися важливими питаннями, а йому приходить третє питання. Тому питання задавати краще пачками, зібрати цілу групу питань, які ви хочете задати, і викинути їх всі одночасно. І потім продовжувати працювати. В принципі, на цьому все. Якщо я щось забула, то буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мене в коментарях і напишете свої поради трейнятам та джунам, які тільки починають працювати в ай ті. А я дякую вам за перегляд, за підписку на канал, вподобайку та коментарі більше чотирьох слів. І бажаю вам удачі, до зустрічі в наступних відео.